Привіт! Сьогодні я тобі розповім про сон. Сон – це не просто відпочинок, це ключ до нашого здоров'я, пам'яті, емоцій і навіть довголіття. Сьогодні я розповім тобі про найцікавіші факти та дослідження про сон, які можуть змінити твоє ставлення до відпочинку. Отже, мозок під час сну. Він не відпочиває, а активно працює, обробляє інформацію, перепаковує спогади, видаляє зайве. Нейробіологи підтверджують, що у фазі глибокого сну відбувається прибирання токсинів із мозку. Ми проводимо третину життя уві сні, це близько 25 років, і саме в цей час ми відновлюємось фізично і психічно. Існують дві стадії сну: швидкий сон – це сни, емоції, творчість, і глибокий сон, там, де відбувається фізичне відновлення, імунітет і гормони росту. В середньому людина бачить від 3 до 7 снів за ніч. Експерименти показали, що якщо позбавити людину швидкого сну, вона стає дратівливою, втрачає концентрацію і навіть схильна до галюцинацій. Ми всі бачимо сни, але чи знаєш ти, що деякі з них можуть виникати буквально в одну мить? Є цікаве спостереження: якщо під час сну поруч відбудеться різкий звук, наприклад, плеск у долоні, мозок може інтегрувати його в сон, і тоді людині здається, що вона щойно бачила довгий сюжет, у якому цей звук був логічним фіналом. А як працює цей процес? Сновидіння найчастіше виникають у фазі швидкого сну. У цей момент мозок активно працює, але відключає тіло, щоб ми не рухалися. Якщо є зовнішній стимул – звук, світло, дотик, мозок миттєво створює сюжет, щоб пояснити цей сигнал. Є такі приклади досліджень. В експериментах людям під час сну давали запахи або звуки, і вони вбудовувалися у сни. Ну і класичний приклад. Гуркіт у кімнаті може приснитися як грім у небі чи вибух у фільмі. Час у сновидінні. Нам здається, що сни тривають довго. Насправді більшість із них кілька хвилин. Але фінальна частина, пов'язана із стимулом, може бути створена в останню секунду перед пробудженням. Чому це важливо? Це показує, що наш мозок не тільки пам'ятає сни, а й домальовує їх. Часто ми віримо, що бачили довгу історію, але насправді це була коротка реконструкція. Отже, сни – це справжнє мистецтво мозку. Вони можуть тривати кілька хвилин, але іноді цілий сюжет народжується в одну мить. І наступного разу, коли ви прокинетесь від дивного звуку у сні, пам'ятайте, можливо, цей сон створився миттєво саме через цей звук.
А що ж робиться, коли ми не досипаємо? Буває хронічне таке недосипання, яке призводить до проблем із пам'яттю, зайвої ваги, слабкого імунітету і навіть депресії. Найдовший експеримент Редні Гарднер. 11 днів був без сну. Результат – галюцинації і проблеми із психікою. Слід зауважити, що сон впливає на наше здоров'я. Глибокий сон зміцнює імунітет, допомагає боротися із вірусами, і достатній сон знижує ризики серцево-судинних хвороб. Недосип збільшує ризик аварій більше, ніж алкоголь. Сон – це не розкіш, а життєва потреба. Якщо ми нехтуємо сном, ми поступово руйнуємо своє тіло і розум. Бережіть свій сон. Створюйте здорові звички та пам'ятайте, краще раніше лягайте і висипайтеся, ніж героїчно пити каву і жити в режимі недосипання. А якщо тобі було цікаво, постав лайк, підпишись і напиши в коментарях, скільки годин на добу ти реально спиш.